Почну з огляду ю ес бі-шної камери Creality Nebula Cam. За допомогою Crow's Nest додам ю ес бі-шну веб-камеру до Klipper, навчимо Klipper робити таймлапси та гіперлапси, встановимо повністю безкоштовний і безлімітний спагетті детектор, навчимо Klipper вимикати принтер, якщо він стоїть без діла, додамо трішки різнокольорових світлодіодів і ефектів до Klipper, додамо до Klipper маленький екран з тачскріном. І буде маленький коротенький огляд будиночку для домашнього улюбленця. Якщо ви вирішили свій принтер перевести на Klipper, то ви повинні розуміти, що Klipper надає купу можливостей. До Klipper ви можете додати камеру, причому не одну, а кілька камер, і після цього ви зможете візуально контролювати процес друку, робити таймлапси, можна підключити штучний інтелект і оцінювати проблеми при друці, якщо є проблеми вимикати друк. Найдешевша камера, яку можна використовувати, це E S P тридцять два Cam. Коштує вона біля шести доларів, йде без корпуса, але якщо у вас є три ді принтер, то корпуси надрукувати не є проблемою. До мінусів E S P тридцять два Cam можна віднести те, що якість зображення дуже слабенька, роздільна здатність шістсот сорок на чотириста вісімдесят, кількість кадрів в секунду бажано виставляти не більше п'яти, бо починає камера перегріватись. Автоматичної нічної підсвітки немає, є потужний світлодіод, і це теж і плюс, і мінус. Він дає дуже багато світла, але при цьому і досить сильно нагрівається. Живлення на камеру можна подавати як через ю ес бі-шний порт, так і взяти, наприклад, самого три ді принтера. Мінусом є те, що її попередньо потрібно запрограмувати. Але якщо на одноплатнику, де встановлено Klipper, є додаткові ю ес бі-шні порти, то можна використовувати ю ес бі-шні веб-камери. Одним з варіантів ю ес бі веб-камери, які можна використовувати, є Creality Nebula Camera. Максимальна роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят до тридцяти кадрів в секунду. Є нічна підсвітка, яка вмикається автоматично. Нічна підсвітка тут неймовірно чудова. Є можливість вручну змінювати фокус. Камеру можна повертати праворуч, ліворуч, а також опускати вниз та піднімати вверх. Разом з цією камерою обов'язково в комплекті приїде ще тринога. Можна користуватись цією триногою, а можна роздрукувати якийсь інший тримач. Тримачів для цих камер для Creality Nebula Pad дуже багато. Наприклад, цей тримач одягається на вісь X і піднімається камера разом з віссю X. Кабеля для підключення довжиною один метр вистачає для того, щоб розміщувати її де вам заманеться. Creality Nebula Camera сумісна з Sonic Pad, сумісна з Nebula Pad, також вона сумісна з такими принтерами, як Ender три V три K I та C R десять S E. Але так як це звичайна ю ес бі-камера, то вона чудово підходить для одноплатників і її можна підключати навіть до комп'ютерів. Мій комп'ютер побачив цю камеру без проблем, але у камери дуже дивна назва. І саме ця дивна назва мені підказує на те, що інші камери можуть не працювати з Sonic Pad і з Nebula Pad.
Але якщо у вас є Sonic Pad чи Nebula Pad і ви підключали інші ю ес бі-шні камери, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І от якщо порівнювати з E S P тридцять два, то якість зображення на цій камері набагато краща, ніж у E S P тридцять два. І кути огляду у цієї камери теж дуже великі, по горизонталі сто дванадцять градусів, по вертикалі дев'яносто п'ять градусів. Для того, щоб додати камеру до Klipper, потрібно зайти на налаштування, камера, додати камеру, придумати назву камери, зображення можна перевертати. Багато камер передають зображення в форматі адаптивний Motion JPEG. M JPEG – це тип відеопотоку, в якому передаються JPEG картинки. Для Wi-Fi камер обов'язково потрібно вказувати повний шлях до відеопотоку і повний шлях до снапшотів. Додаємо на головну, і, як ви бачите, камера додалась. А от для того, щоб додати ю ес бі-шні камери, потрібно встановити додатково Crow's Nest, вороняче гніздо. Є інструкція для того, щоб встановлювати це руками, а є можливість встановити за допомогою KIAUH. Переходимо в каталог KIAUH і запускаємо KIAUH. Обираємо одиничку інсталювати і обираємо дванадцять Crow's Nest. Під час інсталяції вас запитають, чи додати Update Manager до Moonraker Conf. Додавайте. І потрібно буде перезавантажити вашу машину. Перезавантажуємо. В конфігурації Moonraker додасться запис Update Manager Crow's Nest, і Update Manager інколи буде перевіряти оновлення на Crow's Nest. В розділі налаштування Software Update ви знайдете оновлення до вашої системи, до вашого Klipper, але намагайтесь не оновлювати лишній раз. І запам'ятайте одне правило: якщо Klipper працює, хай працює. Також я рекомендую хоч інколи робити бекапи ваших конфігураційних файлів. І це, до речі, можна зробити через скрипт KIAUH, тут є розділ Backup. Для того, щоб камера запрацювала, потрібно деякі зміни внести в конфігурацію Crow's Nest. Режим MuStreamer залишаємо як є, але якщо ви користуєтесь Raspberry Pi та Raspberry O S, то можна встановити режим камера Streamer. Якщо цей режим встановлений, то також можна буде передавати стрімити в R T S P. На Orange Pi, на жаль, таке неможливо. Порт першої камери вісімдесят вісімдесят. Якщо камер буде більше, то номер порту змінюється зазвичай по інкременту вісімдесят вісімдесят один, вісімдесят вісімдесят два і так далі. А ось тепер потрібно вказати, який пристрій ви будете використовувати, роздільну здатність, Max F P S, максимальна кількість кадрів в секунду. Поки що ніяких змін ми тут не робимо, виходимо і шукаємо log Crow's Nest. Журнал цієї програми показав, що ю ес бі-камера підтримує Video for Linux, шлях до цієї камери Dev Video один, є кілька підтримуваних відеоформатів, нас цікавить в першу чергу Motion JPEG, максимальна роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і максимальна кількість кадрів до тридцяти кадрів в секунду при такій роздільній здатності. Повертаємось в конфігураційний файл, вказуємо шлях, вказуємо роздільну здатність, максимальну кількість кадрів в секунду я теж вказую поки що дуже велику. Роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят зазвичай потрібна тим, хто знімає відоси. Для контролю якості такої роздільної здатності і не потрібно.
Якщо ваша камера підтримує Video for Linux, то можна вказати додаткові параметри. І от, на жаль, на цій камері за допомогою V чотири L два C T L можна робити зовсім небагато, змінювати яскравість, контраст, насиченість, а також вимикати баланс білого автоматичний. На інших камери можуть бути доступні інші функції. Зберігаємо конфігурацію, перезапускаємо, йдемо в налаштування, камери, додати камеру, обрати назву камери, вказати обов'язково тип потоку Motion JPEG, F P S можна трішки додати, це вже будете бавитись як завгодно. Адреси потоку та адреси снапшотів залишаємо як є. Додати. Камера додана успішно, переходимо далі. Якщо ви користуєтесь Telegram-ботом на Klipper, то також камеру можна додати до Telegram-боту. По замовчуванню прописано трішки не зовсім правильне посилання. Його потрібно виправити, додавши в посилання слово webcam. Після додавання камери в конфігурацію Telegram, в самому Telegram ви зможете відслідковувати процес друку. Також можна робити таймлапси. По замовчуванню снапшот робиться один раз в п'ять секунд. Це трішки забагато, краще робити там, наприклад, в десять або в двадцять секунд. Знову ж, з цим ви додатково розберетесь вже в процесі роботи. Якщо вам потрібні якісні таймлапси, не телеграмовські, то потрібно буде встановити Moonraker Timelapse. Інсталювати його теж не важко. Переходимо в каталог користувача, клонуємо з GitHub репозиторій Moonraker Timelapse, переходимо в каталог Moonraker Timelapse і запускаємо Make Install. Для того, щоб на Moonraker Timelapse отримувати оновлення, потрібно додати в Moonraker Conf наступне. Копіюємо, додаємо цей розділ до Moonraker Conf і перезавантажуємо. В конфігурацію Klipper Printer C F G потрібно додати Include Timelapse C F G. Timelapse C F G у вас буде створено, редагувати його ви не зможете і не потрібно це робити. Заходимо на Printer C F G і до нашої конфігурації додаємо конфігурацію Timelapse C F G. Для активації компонента в конфігурацію Moonraker потрібно внести наступні зміни. Зберегти і перезапустити. Заходимо в налаштування, таймлапси, обираємо камеру, з якою будемо працювати, обираємо режим таймлапсу. Таймлапси можна робити в двох режимах. Layer Macro буде робити знімок при зміні шару. Гіперлапс буде робити знімок кожні, наприклад, десять секунд. Можна вімкнути паркування друкуючої голови. Час паркування зазвичай біля ста мілісекунд, але зазвичай голова не встигає так швидко від'їжджати, тож бажано зробити його там двісті, триста або навіть чотириста мілісекунд. Можна обрати позицію, де буде паркуватись голова. Якщо потрібно, вісь Z можна припіднімати. Для того, щоб зробити таймлапс, потрібно тепер в слайсер додати наступний макрос Timelapse Take Frame. Знову ж інструкцію ви знайдете на GitHub Moonraker Timelapse. Для того, щоб додати виконання цього макросу в Ultimaker Cura, заходимо на Extension, Post-Processing, Modify G-Code, вставити при зміні шару, ну і де вставити, або після зміни шару, або до зміни шару, і вказати Timelapse Take Frame.
Для того, щоб зробити це саме в Prusa Slicer, потрібно обрати Expert режим, Printer Setting, Custom G-Code, знайти розділ перед зміною шару і додати макрос в цей розділ. А якщо при вімкненому таймлапсі у вас буде виникати на початку друку ось така помилка, то потрібно зайти на Printer C F G і внести деякі зміни. Додати параметр Max Extrude Cross Section. Цей параметр запобігає надмірній екструзії під час відносно невеликих рухів. По замовчуванню в Klipper це значення шістдесят чотири сотих. Для того, щоб повністю вимкнути цей захист, потрібно ввести, наприклад, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ваш три D принтер тупий, зробіть це розумним. Сервіс Obico дозволяє додати до вашого три D принтера трішки штучного інтелекту. Сервіс Obico повинен спостерігати за вашими відбитками і якщо там буде якісь похибки або помилки, то зупинити друк. Є два варіанти використання: через хмару Obico або через самостійний хост. І якщо у вас вдома є невеличкий сервер, то на нього ви можете поставити самостійний хост і ніяк не залежати від хмари. Але якщо сервера немає, то хмара Obico пропонує безкоштовний план для періодичного друку. Безкоштовно до десяти годин роботи штучного інтелекту. десять годин на місяць – це досить мало. Є версія Pro сорок вісім доларів на рік. Там виділяється до п'ятдесяти годин роботи штучного інтелекту на місяць, але якщо потрібно більше часу, то можна його докупити. Хмарний сервіс Obico я сьогодні розглядати не збираюсь, я буду розглядати self-hosted версію. У якості сервера для розумного будинку я використовую міні-П К на Intel Celeron N шістдесят нуль п'ять. На ньому стоїть тестова версія Home Assistant, робоча версія Home Assistant, тестова версія Obico, робоча версія Obico, а також додатково є ще кілька контейнерів з різними програмами. Для того, щоб на Proxmox поставити Obico сервер, спочатку потрібно встановити контейнер з докером. І не забути встановити також Docker Compose. Це досить просто зробити у Proxmox за допомогою Proxmox V I Helper Script, потрібно лише знайти потрібний скрипт. Копіюю команду для створення Docker контейнера і запускаю цю команду в оболонці Proxmox. На жаль, по замовчуванню там досить мало місця виділяється, чотири гігабайти накопичувачу мало, потрібно хоча б дванадцять або краще шістнадцять. Оперативної пам'яті я виділив два гігабайти, насправді повинно вистачити і одного гігабайта. При створенні контейнер отримує у домашнього роутера ай пі-адресу. Встановлювати портейнер не потрібно, а от Docker Compose потрібно встановити. На сайті Obico ви знайдете інструкцію по встановленню Obico сервера. Там як мінімум буде написано, що використовувати Raspberry Pi не бажано, тому що там слабенький процесор. А от далі вже в сам контейнер потрібно буде скопіювати репозиторій з GitHub. Наступна команда – перейти в каталог Obico сервер і запустити Docker Compose. Виконання цієї команди може зайняти від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин.
Якщо ви забули I P-адресу контейнера, можна скористатися командою I P addr. І ось тепер з браузера можна зайти на Obico server. Для цього потрібно вказати I P-адресу та порт тридцять три тридцять чотири. Логін по замовчуванню root собака example крапка com, пароль supersecret. Для того, щоб отримати доступ до сторінки адміністрування, потрібно в кінець I P-адреси додати admin. Початковий логін-пароль точно такі самі. Якщо ви не плануєте відкривати доступ до цих серверів ззовні, то в принципі ви можете залишитись на цьому логіні і цьому паролі. Можна змінити логін-паролі користувача в Django Administration і надати йому потрібні права. Додавати принтер в Django Administration можна, але не потрібно. Додати принтер можна буде з веб-сторінки сервера Obico. Перед додаванням принтера вам потрібно поставити Obico компонент на ваш Klipper. В цьому вам допоможе скрипт Kiauh. Запускаємо Kiauh, обираємо Інсталювати, інсталювати Obico для Klipper. При інсталяції скрипт запитає, чи ви будете користуватись Obico Cloud, чи ви будете користуватись self-hosted сервером. Якщо користуватись хмарним сервісом потрібно, то посилання на хмарний сервіс буде прописано по замовчуванню. А от для саморозміщеного сервера через H T T P потрібно прописати I P-адресу і порт до вашого сервера. Під час інсталяції компоненту буде запропоновано зв'язатися з сервером Obico. Натискаємо Enter і переходимо на верифікацію за шестизначним кодом. Повертаємось на сторінку Obico, натискаємо Link Printer, обираємо Klipper, наступний крок і обираємо ручне налаштування. Копіюємо код і в результаті успішно зв'язались з принтером. Можна змінити назву, можна не змінювати назву. Якщо після перезапуску хоста щось не працює, заходьте в журнали, шукайте потрібний журнал і дивитесь, що не так, де помилка. У мене виявилося, що не зовсім було правильно вказано посилання на снапшоти. На веб-сторінці сервера Obico не було зображення з камери принтера. В журналі було прописано, що компонент Janus не встановлено. Якщо вам на веб-сторінці Obico потрібно зображення, то встановіть компонент Janus. Контейнер з Obico сервером під час роботи навантажував мій процесор приблизно на п'ять-шість відсотків і використовував при цьому до гігабайта оперативної пам'яті. За допомогою Moonraker та сторонніх девайсів можна керувати живленням принтера і вимикати принтер, якщо, наприклад, він абсолютно вам не потрібен або закінчив друк і почекав деякий час. Для цього в конфігурацію Moonraker вам доведеться додати розділ Power.
Для керування живленням можна використовувати різні типи пристроїв. Наприклад, можна взяти Wi-Fi розетку і перепрошити її під тасмоту, але якщо у вас є Home Assistant, то і перепрошивати нічого не потрібно. Приклад для Home Assistant ви знайдете знову ж конфігурації Moonraker. А вам потрібно придумати назву до вашого вимикача, вказати тип Home Assistant, вказати адресу до сервера Home Assistant, порт зазвичай вісімдесят один двадцять три, і вказати, який пристрій ви будете використовувати. В мене це розумна розетка з назвою «Батарея». Крім розумних розеток, можна використовувати розумні реле. В розділі токен потрібно прописати довгостроковий токен. Ці токени отримуються в Home Assistant, заходимо на профіль користувача, опускаємось в самий низ, токени довготермінового доступу, створити токен, назву токену, копіюємо токен і прописуємо його в розділ токен. Зберігаємо, перезавантажуємо. І тепер у вас з'явилась можливість вмикати чи вимикати ваш принтер, коли вам заманеться. При такому вмиканні принтера інколи також потрібно буде натиснути на Firmware Restart. Але якщо в конфігураційний файл printer C F G додати ще дещо, то можна зробити так, що принтер буде вимикатись після завершення друку, і в тому випадку, якщо температура на екструдері впаде менше п'ятдесяти градусів. Для цього printer C F G потрібно буде дещо додати Delayed G-code та Idle Timeout. Посилання на GitHub я обов'язково опублікую, тут я виклав конфігурацію до принтера, і в цій конфігурації ви знайдете ці два розділи. Для того, щоб після завершення друку вимикання принтера спрацьовувало автоматично, потрібно внести зміни в кінцевий G-код, додати Update Delayed Code. На GitHub в macro C F G це вже прописано, але тут воно закоментовано. Щоб Update Delayed G-code запрацював, розкоментуйте, просто приберіть решітку. На YouTube ви знайдете дуже багато інформації про проект WLED. Для того, щоб він працював, потрібні плати розробників на E S P вісімдесят два шістдесят шість або E S P тридцять два, рекомендую E S P тридцять два, та потрібні адресні світлодіодні стрічки, рекомендую W S двадцять вісім дванадцять B шістдесят світлодіодів на метр. І от за допомогою WLED ви можете підсвітити різними кольорами ваш принтер, але підсвітити хитро. В конфігурації Moonraker ви можете дозволити використання WLED. Для цього потрібно зробити наступне: в конфігураційному файлі Moonraker створити розділ W L E D з назвою стрічки. Назва стрічки може бути будь-яка, вказати тип H T T P, I P-адресу і також вказати кількість світлодіодів. На GitHub ви знайдете файл W L E D C F G, його потрібно завантажити і додати до конфігураційних файлів Klipper. І це файл з макросами, які можна використовувати в G-коді. Обов'язково цей файл потрібно включити в основну конфігурацію в printer C F G include W L E D C F G. На веб-сторінці W L E D сервера потрібно буде створити кілька пресетів. У кожного пресета буде свій номер. І ось тепер макроси, які будуть керувати світлодіодною стрічкою, можна додавати до стартових кодів, до кінцевих G-кодів. Викликаєте макрос W L E D on, вказуєте назву, яку присвоїли в Moonraker Conf, І вказуєте номер пресета. В моєму варіанті при закінченні друку я бачу, що принтер підсвічується зеленим світлом, а під час розігріву стола та екструдера буде принтер підсвічено червоним кольором. Klipper скріном це назвати трішки важко, це бюджетний екранчик на E S P тридцять два, роздільна здатність двісті сорок на триста двадцять, розмір по діагоналі два і вісім дюйма. Екранчик з тачскріном, є в комплекті ось такий олівець, Type-C-шний кабель і невеличкий хвостик. На самій платі написано E S P тридцять два двадцять чотири тридцять два S нуль двадцять вісім. Якщо стоїть E S P тридцять два, то тут є і Bluetooth, і Wi-Fi, дві кнопки Reset та Boot, вони нам знадобляться, контролер дисплею, підсилювач звуку, до речі, трьохватний, контакти для підключення гучномовця. Для живлення та підключення плати до комп'ютера можна використовувати micro-U S B роз'єм. На нових платах додатково є Type-C роз'єм. Також є роз'єм P H один двадцять п'ять чотири P для того, щоб знову ж підключатись по U A R T і подавати живлення. У якості U S B інтерфейсу використовується C H триста сорок. І от для того, щоб цю плату запрограмувати, вам потрібно буде на Windows поставити драйвер для C H триста сорок. Є слот для microSD карти, є кольоровий світлодіод. Є додаткові роз'єми G P I O тридцять п'ять двадцять два двадцять один і G P I O двадцять сім. Це I два C шина, і сюди можна підключати різноманітні датчики, наприклад, датчики температури. В інтернеті для цієї платки ви знайдете багато різноманітних готових програм, які можна використовувати. Наприклад, можна використовувати з Home Assistant. А також є проект C I D Klipper. Він дозволяє на екран виводити деякі параметри, і з нього ж можна керувати принтером. Інсталятор цієї програми веб-базований. Відкриваємо, затискаємо і тримаємо кнопку Boot, підключаємо до комп'ютера. Тримати кнопку Boot потрібно буде до кінця прошивки. Connect. Встановити C I D Klipper, стерти, інсталювати. Кнопку Boot не відпускаємо. Процес займає приблизно дві хвилини. І не переходьте на інші сторінки. Тільки після цього напису можна відпускати кнопку Boot. Reset. Для калібрування екрану потрібно натиснути на хрестики. Відбувається сканування мережі Wi-Fi, потрібно вибрати вашу мережу і ввести пароль. Далі потрібно ввести ай пі-адресу кліпера та порт. Перший розділ – це статус друку. З цього ж розділу можна запустити якийсь файл на друк. На другій вкладці можна рухатись по вісім X Y Z і паркувати голову. На третій вкладці можна буде встановити нагрів стола чи екструдера, вимкнути нагрівання, а також подати пластик чи вивантажити пластик. Четверта вкладка «Макро». Тут будуть показуватись лише макроси, у яких в описі буде C I D Screen Macro. Є також налаштування екрану. Можна вибрати різні кольори і різні теми. Перевернути екран і залишати екран ввімкнений під час друку. Керувати цим маленьким екранчиком можна не тільки олівцем, а й за допомогою пальців. Для власника принтера роздрукувати корпус для цього екрану не буде ніякою проблемою. Посилання на цей корпус я залишу також в описі під відео. Максимально цей пристрій буде споживати десь біля двохсот шістдесяти міліампер.
Українці дожилися до того, що почали ставити в своїх квартирах будки для домашніх улюбленців. Але домашні улюбленці у кожного різні. Подібні чохли використовуються для захисту від пилу, а також якщо вам потрібно друкувати пластиками, які не люблять надмірного охолодження, наприклад, А Б С або АСА. Ціна сорок шість доларів – це трішки кусюча ціна, але скоро буде розпродаж. Розміри чохла сімсот двадцять на шістсот на чотириста вісімдесят. Блискавки відкриваються до самого кінця. Праворуч є кишеня для різних інструментів, ліворуч є люк на липучках, липучки відкриваються знизу, позаду праворуч є клапан для мережевого кабелю, ender три V три S E чудово в ньому розміщується. Мій чохол прийшов трішки кривуватенький, порвав його вже трішки я, коли збирав це все діло, довелось трішки підпиляти направляючі. А ці фотографії надіслав підписник в телеграм-каналі. Можна не купувати чохол, а зробити для принтера окрему шафу. І на цьому поки що все. Підписуйтесь на телеграм-канал і підписуйтесь на ютуб канал. До нових зустрічей!